Російське військове командування передислоковує елементи двох дивізій повітряно-десантних дивізій із Запорізької області на Донеччину для посилення й активації своїх поточних наступальних операцій. Ймовірно, ворог намагатиметься отримати вигоду із нинішнього вікна можливостей, як його називають, Сил оборони України, перш аніж американська військова допомога почне досягати ліній фронту у великих масштабах. Про це йдеться у зведенні Інституту вивчення війни. Наразі війська Російської Федерації намагаються використовувати наступ на південний захід від Авдіївки, щоб добитися ширшого прориву у цьому районі, і активізовують операції із захоплення важливого із оперативного погляду міста Часів Яр, нагадали в Інституті вивчення війни. Друзі, далі про це поговоримо із офіцером секції планування бригади «Рубіж», майором Національної гвардії України Дмитром Кожубенко. Пане Дмитре, я вас вітаю.
Доброго дня, студію, доброго дня, шановні глядачі.
Перед тим, як ми почнемо нашу бесіду, я пропоную нагадати про те, що на обладнання для нічної роботи розвідникам бригади Національної гвардії України «Рубіж» потрібен деякий кошт. От ми ваш збір хочемо підтримати. Зараз ми покажемо вам QR-код. Він буде під час нашої розмови присутнім на нашому екрані. І допоможіть, друзі, бо там ціль немаленька, треба допомогти хлопцям із бригади «Рубіж». А тепер до розмови. Ми от щойно подали інформацію про те, що ворог намагається підтягнути підкріплення за версією Інституту вивчення війни з десантно-штурмових військ із резервів. Як, на вашу думку, це поміняє ситуацію на Бахмутському напрямку в цілому і під Часовим Яром, зокрема?
Ситуація в тому, що під Часовим Яром вже стоять десантні штурмові війська противника, і ще підкріплення із даного роду військ, ну, значно посилить їхні підрозділи, тому що десантні штурмові війська являються одним із найпідготовленіших родів військ Російської Федерації. І, звичайно, ми не знаємо, скільки їх може бути, але в будь-якому випадку в них озброєння краще, підготовка краща. Але мужні оборонці Сил оборони України зроблять все можливе для того, щоб їхні найкраще стали хорошими руськими, як ми кажемо, а хороший руський – це 200-й руський. Тому ми стоїмо, ми не боїмось, ми їх чекаємо.
Ну і варто пояснити глядачам, знаєте, днями президент Зеленський каже, що пояснює, з чим пов'язане посилення штурмів ворогом саме цього сектору, саме Часового Яру. За словами президента, це місто – це головна мета росіян на Сході. Я думаю, що безпосередньо від вас варто почути, чому саме воно настільки важливе і головне для ворога.
Я не відкрию таємницю, про це вже говорив і головнокомандувач Сирський, і верховний головнокомандувач президент України. Місто Часів Яр є ключовим містом тільки через те, що воно відкриває для противника прохід на Краматорсько-Слов'янську агломерацію. Там у нього по фронту відкриються великі степові ділянки, де він зможе наступати по фронту, широко розгорнувши свої бойові порядки, що значно ускладнить нам можливість їх знищувати, тому що противник буде мати поле для маневру, де ми просто будемо їх убивати. Ну, на це знадобиться трошки більше часу, чим зазвичай, тому що наступати посадками – це одне, ми знаємо, де вони будуть. А от коли у них буде простір для маневру, нам просто доведеться їх трошки довше шукати і в більшій кількості знищувати, тому що ми не сумніваємося в тому, що противника переможемо. І безпосередньо оборонці бригади «Рубіж» роблять це дуже прекрасно. Наші оператори FPV-дронів, оператори коптерів і артилерія, да й піхота в цілому, всі готові до цього.
Практично щодня доводиться чути інформацію про те, що Часів Яр утюжать кабами, просто по десятках штук їх закидають, і в зведенні Генштабу це відображається. Наскільки це серйозна проблема для міста, чи не утворює це умовно такий простір, на якому не буде за що закріпитись?
В місті закріпитися завжди буде за що, але каби зроблять свою роботу, вони зруйнують інфраструктуру, вони зруйнують дороги, вони будуть просто знищувати, як це було в Авдіївці, укріп райони. Тому нам доведеться, якщо ми дійдемо до бою в місті, нам доведеться маневрувати між будинками, постійно змінюючи вогневі позиції, але нема такого, з чим ми не можемо справитися. Бригада «Рубіж» справляється зі всіма поставленими задачами, так само, як і Сили оборони України в цілому.
Ну і тут, знаєте, проблема номер один на передовій, наскільки чуємо від наших бійців, це наявність боєкомплекту, бо скільки б його не було, його достатньо не буває ніколи. Враховуючи, що співвідношення під час звучало з уст політиків такі заяви, досягало до 1 до 10, тобто з нашого боку один артилерійський снаряд, а з боку росіян з десяток прилетіти може, то чи ситуація змінюється на сьогоднішній день і чи на найбільш гострих участках Бахмутського напрямку вистачає хоча б, щоб цю симетрію витримувати, ну якщо не один до одного, то хоча б в якійсь іншій більш-менш пристойній кількості?
Ні, на жаль, зараз ми не маємо достатньої кількості снарядів. У противника з самого початку повномасштабного вторгнення була перевага в артилерійських системах і в снарядах. Зараз, якщо у них там певний час було зменшення інтенсивності артилерійських обстрілів, то Є така країна, як КНДР, яка дуже крепко допомогла Росії із боєкомплектом. Неодноразово в соцмережах було видно, що російські окупаційні війська документували те, що вони вже ведуть вогонь по наших позиціях із снарядів, які їм надала КНДР. Але відсутність артилерійських снарядів ми безпосередньо в бригаді «Рубіж» компенсуємо наявністю FPV-дронів, обучених екіпажів на них і хороших екіпажів розвідувальних дронів, які можуть коригувати вогонь артилерії, в якої є снаряди, яка не розкидається ними, але під чітку коректуру з коптерів вони чітко кладуть всі снаряди в ціль, тому не розкидаються з ними, як Росія, наліво і направо.
Пане Дмитре, а от дрони, про які ви згадуєте, це щось нашого кастомного виробництва, чи це все ті ще мавіки з Китаю, на яких волонтери вже 2 роки працюють? Зараз чим працюємо?
Для знищення противника FPV-дрони – це державне виробництво, те, що нам надають люди. Або безпосередньо досі ще в ходу це мавіки. Ну і, звичайно, є там деякі зразки, які виробляються в Україні, про них я не буду розголошувати, але вони українського виробництва є.
Це просто дуже корисно знати, бо, знаєте, нам не завжди повідомляють відомства, які займаються цим питанням. Нам не обіцяли там мільйон дронів на початку року. От ми хочемо розуміти, воно пішла ця програма чи не пішла. От від вас чуємо реакцію про те, що щось таке є. Добре. Ще один момент. Вчора Державний департамент Сполучених Штатів Америки пояснював, чому на Росію наклали новий пакет санкцій. Там один із пунктів пояснення був такий. Російські війська регулярно застосовують проти Збройних сил України заборонену хімічну речовину хлорпікрин. Чи доводилось вам стикатися із застосуванням хімічного озброєння з боку агресора?
Так, наш підрозділ стикався неодноразово із застосуванням хімічної зброї проти безпосередньо наших бійців бригади «Рубіж». Це безпосередньо все це було на Бахмутському напрямку. І відносно недавно противник по позиціях оборони бригади «Рубіж» також застосовував хімічну зброю. Вона, на щастя, не є летальною, але наших військовослужбовців виводить зі строю на деякий час, що є для нас неприпустимим.
Ну і ще один момент. Мене дуже втішає, що всіх, кого ми чуємо із Бахмутського напрямку, вони всі кажуть, що Часів Яр не вдасться ворогу захопити. Ми в будь-якому разі його втримаємо, але раптом, якщо щось піде не так, чи є розуміння того, що за вашими спинами? Чи є достатня кількість фортифікаційних споруд на наступному рубежі, на який вам доведеться, якщо раптом щось піде не так, відходити?
Фортифікаційні споруди по всій другій лінії оборони, так умовно сказаній, будуються. Якщо їх іще немає, то вони вже будуються в авральних темпах. Але більша половина із них вже готові до того, щоб їх зайняли наші оборонці. Але, як ви вже сказали, ми сподіваємося на те, що цього не станеться, що західна допомога нам надійде в терміни, і ми втримаємося і в подальшому перейдемо в наступ.
Пане Дмитре, ну і про збір я хотів би, щоб ви в деталях більше розповіли, бо знаю про нього вельми мало. Знаю, що ціль 3,5 мільйони і для обладнання для нічної роботи. Розкажіть детальніше, що саме потрібно. І от зараз я ще раз акцентую, наді мною ви бачите QR-код. Друзі, скануйте цей QR-код, допоможіть хлопцям на передовій. Будь ласка, пане Дмитре.
Це обладнання, яке допоможе нашим розвідникам нищити ворога вночі. Це безпосередньо прилади нічного бачення, тепловізійні прилади, за допомогою яких наші розвідники зможуть не просто ідентифікувати ціль, таку як противник, а й пересуватися непоміченими до них швидше. Ну і в подальшому мочити русню і робити багато хороших руських. В принципі, кожна копійка наших громадян для нас дуже важлива, тому я заздалегідь дякую кожному українцю за те, що вони долучилися до цього збору, долучилися до нашої спільної перемоги, тому що робота вночі – це дуже складний процес, і це обладнання допоможе хлопцям робити це дуже добре і якісно.
Пане Дмитре, я більш ніж впевнений, що кожен українець вам навпаки дякує за те, що ви робите, за те, що ви тримаєтесь. Хай Бог вас береже. Дякуємо вам за те, що знайшли хвилину розповісти нам про оперативну ситуацію на місці. Офіцер секції планування бригади «Рубіж», майор Національної гвардії України Дмитро Кожубенко був з нами цієї миті.